Привіт, мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і я неймовірно рада вас тут бачити. Мій сьогоднішній помічник Рокі також передає вам привіт, і якщо ви будете чути чхання, хрюкання, сопіння і так далі, це його дуже важливі коментарі з приводу того, що сьогодні буде відбуватися. А саме сьогодні я б хотіла розказати вам про свої книжкові покупки за травень і червень. Передбачаю, що відео буде досить тривалим, тож, якщо вам цікаво, що я там такого собі накупила, пропоную взяти щось смачненьке, щось попити, особисто в мене це колдбрю з апельсиновим соком, і поїхали. Почну, мабуть, з чогось зовсім легенького, а саме з двох детективів Стівена Спотсвуда, це «Удача любить мертвих» та «Убивство в неї під шкірою». По-перше, ну подивіться на ці стильні обкладинки, це просто щось неймовірне. Я кожен раз дивлюся на них, і кожен раз мені хочеться просто взяти оці книжки і піти десь сісти на лавочці і читати, доки я не дочитаю цю книгу. По-друге, тут, принаймні в одній з цих книжок, дуже цікавий це сетінг, це циркове мистецтво, це цирк. І це мені дуже цікаво, я дуже люблю, коли в книгах саме таке і розкривається. Ну і, в принципі, в мене в бібліотеці не так багато такої легкої і розважальної літератури, то я вирішила трошки поповнити свої полички таким штибом літератури і додати оці дві чудові книги. Сподіваюсь, принаймні, що чудові. Окремо хочу зазначити, мабуть, саме видання, тому що обидві книги, вони в м'яких обкладинках, вони суперлегкі, вони дуже зручні в руці, і мені здається, це має бути класний варіант на відпустку або на читання десь, можливо, в транспорті, щоб не треба було величезний талмуд з собою тягати, а поклав книжечку таку легеньку і поїхав. Я коли їздила регулярно на роботу в метро, оці такі книжки були моїм go-to варіантом, тому що вони були дуже зручні для того саме, щоб брати їх з собою. Далі від, сподіваюсь, дуже легкого чтива ми просуваємося до Ненсі Г'юстон та її книги «Розколини», яка розкриває нам історію життя цілих чотирьох поколінь однієї родини, починаючи з Другої світової війни і закінчуючи вже сьогоденням. Теж давно я до неї придивлялась, давно відкладала, але зі мною сталися знижки у книгарні є, то я вирішила, чому б ні, там була якась сміховинна абсолютно ціна, то я її додала також до кошика. Сподіваюся, що це буде щось в міру трагічне і спонукаюче до роздумів. Але, в принципі, я дуже люблю сімейні саги, я люблю історії, де розкриваються життя кількох поколінь, то мені, я думаю, ця книга сподобається. Далі покажу вам книгу Сари Шульман, яка називається «Космополіти». Це в нас історія трьох молодих людей посеред Мангеттену п'ятдесятих років, які шукають свою долю, своє щастя саме в Америці. І от ці часи, оця тема мені дуже-дуже цікава, і я сподіваюся, що це буде таке досить стильне читання, яке буде показувати нам Мангеттен з іншого боку, не з того боку, з якого ми звикли його бачити. Далі хочу розповісти вам про справжнє, на мою думку, знущання з назви книги, тому що, ну, що це взагалі таке? Ну, що це, що це за книга така? Я таке вперше бачу. Це в мене Ольга Токарчук і її збірка оповідань, аж з цілих трьох оповідань, як виявилось, «Шафа». Якщо ви бачили моє відео про книжкові полички, то ви знаєте, що я збираю Ольгу Токарчук. І це, цієї книги в мене не було, тож я її просто не дивлячись закинула в корзину, додала, купила, принесла додому посилку. Відкриваю, а там оце. Щоб ви зрозуміли, тут п'ятдесят п'ять сторінок у книзі. Звісно ж, це моя відповідальність, що я просто не перевірила, скільки там взагалі сторінок і як воно виглядає, але ну все одно. Тут, по-перше, всього п'ятдесят п'ять сторінок, а по-друге, половина з них отака. Просто, <laughs> що це таке? Я в цілому дуже люблю Токарчук, мені дуже подобається, як вона пише, мені імпонує, як вона вплітає магічні якісь нереальні елементи в нашу прозу життя, в нашу буденність. Вона мене цим заворожує, але чому не можна було просто це додати до якоїсь іншої книги і просто не витрачати гроші на саме обкладинку, тверду, до речі. Але все одно, я думаю, що мені сподобається ця книга, мені сподобається, що там написано, тому що Ольга Токарчук, вона дуже талановита, і мені здається, це той випадок, коли літературний Нобель е- <laughs> був вартий того, щоб його видали. Трошки розбурхав мені мій стосик, тож буду показувати вам в спробах не перекинути ані книжки, ані собаку, який не хоче від мене сьогодні відставати і хоче бути присутнім в нашій з вами розмові. Заздалегідь вибачаюсь за ці всі сторонні звуки, от, наприклад, як такі, можливо, ви зараз чуєте.
До речі, я вже настільки за роки співіснування з Рокі до них звикла, що вже й не розумію і не помічаю ці звуки. Через це колись виникла дуже ніякова ситуація. Мене мій друг запросив прийняти участь у зйомці і записі їхнього подкаст-епізоду. І ми майже годину з ними говорили, дуже активна була розмова, дуже була активна дискусія, а потім, коли ми почали слухати запис, то виявилося, що просто весь цей запис Рокі сидів в мене під стулом і хропів. Нещадно просто. І ці звуки взагалі ніяк не можна було вирізати з того епізоду, тож всі слухачі слухали, як Рокі хропе в мене під стільцем. А ми з вами давайте повертатися до книжкових розмов. В кінці кінців, це не про Рокі відео, а про мої книжкові покупки. Наступною книжкою стала е, «Білосніжка» Дональда Бартелмі. Це в мене такий перший е, обережний крок до американського постмодернізму. Я дуже давно дивлюся на його шістдесят оповідань. Вирішила почати просто з чогось більш маленького, більш прийнятного для людини, яка ще не знає, чого від цього чекати. Не думаю, що щось мене тут прям супер злякає, але дуже цікаво спробувати. От взяла. Тут у нас, до речі, супер обкладинка, і всередині вона така червоненька. До речі, от ви коли читаєте, ви ці обкладинки, ви їх тримаєте на книжці чи знімаєте? Тому що я завжди знімаю, бо вони мені супер заважають. Гірше і незручніше за супер обкладинку, як на мене, тільки оці манжети, котрі просто наполовину книжки. Наступна книжка, про яку я вам розповім, з'явилася в мене через один one-on-one з моєю менеджеркою Женією. Женя, якщо ти це бачиш, я серйозно підходжу до справи. І Джон Бойн та його хлопчик у смугастій піжамі в мене в планах на наступне читання. Дочитаю, що бентежить Гілберта Грейпа, та берусь за нього. Якщо я правильно пам'ятаю, це історія хлопчика, точніше історія концтабору і хлопчика з родини наглядача цього концтабору, який подружився з єврейським хлопчиком, який якраз був там в'язнем, і про те, до чого взагалі ця вся історія призвела. А чому про Женю згадали і про те, що я серйозно підходжу до справи? Ми на одному з ван-он-ванів обговорювали, що цю книгу наразі пропонують як читання у сьомому класі, і незрозуміло, наскільки діти взагалі підготовлені до цього, наскільки можна її зрозуміти. І мені стало дуже цікаво взагалі подивитися, тому що цей роман якось повз мене пройшов. Тож я вирішила такий краш-тест зробити цьому роману, подивитись, якщо мене він збентежить і стурбує, то в сьомому класі, мабуть, занадто. До речі, я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях поділитеся своєю думкою щодо читання цієї книги саме в середній школі, тобто сьомий-восьмий клас. Особисто, на мою думку, це набагато краще, ніж те, що ми читали в школі, коли я вчилася.
І е, цей роман, мені здається, таким класним тренажером для емпатії в дітей, але не впевнена, що це гарний варіант саме для сьомого класу. Можливо, його б краще було б і ефективніше було б включити в програму трошки там подалі до закінчення школи, але я ще не читала, от прочитаю і поділюся остаточною думкою. Наступною книгою, про яку я вам розкажу, буде «Порив до Індії» Еріка Орсенни. Е, наскільки я зрозуміла з анотації, це в нас е, романізована історія Христофора Колумба та його спроб знайти Індію. Про саме цю подорож буде йти мова в цьому романі, але е, дуже цікаво подивитися, що там насправді, тому що починається тут розповідь на Еспаньолі, це сучасний острів Гаїті, і дивимося ми на це, принаймні на першій сторінці, з точки зору брата Христофора Колумба. Тож подивимося, що тут. Я, в принципі, заінтригована, переважно через те, що мало що знаю взагалі про цей роман і ніколи ні в кого про нього не чула. Ну, а тим часом, як стосик книжок з одного мого боку більше, а з іншого менше, ми з вами приблизно на середині моїх книжкових покупок за червень-травень. Я розкажу вам про роман Вінстона Грехема, який називається «Марні». Про цей роман я почула на каналі «Книгоджунглі», і Олена так яскраво розповідала про нього, що мені стало цікаво, що ж там за Марні. Це в нас психологічний трилер, по якому Альфред Гічкок зняв фільм. Знаючи те, що відбувається у Гічкока в фільмах, мені здається, що це такий буде досить міцний трилер з саспенсом, який буде назрівати потрошку, але постійно. Наскільки я зрозуміла з анотації, це в нас історія жінки, в якої відкривається таке досить темне і сповнене таємниць минуле. Далі у мене по плану такий малесенький, несміливий, невпевнений крочок назустріч Томасу Пінчону та його веселці тяжіння, до якої я все ніяк не підступлюсь, тож я взяла його збірку оповідань «Нетямущий учень». Дуже багато позитивних відгуків чула про цю збірку від людей, які зазвичай саме таку літературу і читають, тож я дуже заінтригована і сподіваюся, що мені сподобається, і веселка тяжіння мені не буде здаватись вже настільки таким новим улісом. Ще я хочу вам розказати про те, що мені особисто неймовірно сподобалося, а саме коментар самого автора про цю збірку оповідань. З вашого дозволу я вам його навіть зачитаю, тому що це просто муа, chef's kiss. Тож, Томас Пінчон нам пише на звороті своєї книжки. Наскільки можу пригадати, ці оповідання написані між тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим і тисяча дев'ятсот шістдесят четвертим роками. Чотири з них я написав, коли був у коледжі, а п'яте, таємна інтеграція, це радше зусилля підмайстра, а не учня. Можливо, всім і так відомо, яким ударом для я може бути перечитування будь-чого, написаного вами двадцять років тому, хай навіть йдеться про погашені чеки. Моя перша реакція, коли я перечитав ці оповідання, була «О боже мій!» <laughs> і супроводжувалася фізичними симптомами, на яких не хотілося б вас затримувати. Е, неймовірно, мені дуже сподобалася ця передмова, вона така, знаєте, з тим типом гумору і самоіронії, з який мені дуже близький, з яким мені приємно проводити час. Тож я передбачаю, що ця збірка мені сподобається, розкажу вам обов'язково про свої враження. Ну, що ти тупцяєш? Що ти тупцяєш? Туди-сюди, туди-сюди, тупцяєш. Всі книжки мені переваляв. Давайте тепер розкажу вам про Меґґі О'Фаррелл та її роман «Гамнет». Лейбл на обкладинці, який транслює нам начебто думку The New York Times, нам каже, що це видатний історичний роман. Але з того, що я чула на західному буктюбі, це досить хибне уявлення і не зовсім те, про що піде мова, а мова тут іде, з того, що я принаймні знаю, про життя Вільяма Шекспіра, точніше про його родину, дружину і сина. Це в нас така романізована, домислена біографія великого драматурга, і ми дивимося на неї з точки зору трошки іншої. Фокалізатор в нас тут інший. Не знаю, чого очікувати від цього роману, тому що з одного боку цікава анотація, цікавий погляд на цю родину, а з іншого боку, з цієї ж анотації можна таке припущення зробити, що тут досить тривіальні теми підніматимуться, і це, скоріше, цікавий сеттинг для абсолютно знайомого нам вже сюжету і для тих тем, де ми вже все почули, що можна, все продумали і все знаємо. Ну, подивимось, прочитаю і розкажу. До речі, скажіть, будь ласка, чи, можливо, вам було б цікаво почути у форматі читацького щоденника думку мою про цей роман, тому що я заінтригована і давно думала її почитати, думала брати англійською чи попереднє видання українське, але от руки дійшли тільки зараз його купити. Ну і останньою книгою з підрозділу художньої літератури, яку я купила, є роман Сари Пірс, який називається «Санаторій». Це в нас трилер, який розгортається в межах санаторію, в якійсь, я так пам'ятаю, гірській місцевості.
Досить така має бути тривожна, моторошна історія, яка тримає нас у напрузі. Принаймні, це з того, що я пам'ятаю по відгуках, які я бачила. Взяла цю книгу на таке осіннє читання, коли хочеться чогось насиченого і тривожного, і просто щоб сторіночки летіли. Це в нас видавництво Artbooks, і я поки що знайома тільки з однією книгою цього видавництва, але вона пролетіла дуже швидко, тож я очікую тут чогось подібного, тим паче, що щоб трилер тягнувся, це треба дуже постаратись. Розкажу вам про це, можливо, зроблю підбірку трилерів або таких детективних історій. Скажіть, чи було б вам таке цікаво. Я згадала, що в мене є ще одна книга з розділу художньої літератури. Це отака антологія, яка називається «Втрачене покоління». Як ви скоріше за все здогадалися з назви, це в нас збірка оповідань і віршів поетів і письменників, які творили між Першою і Другою війнами. Тут у нас і Гемінгвей, і Фіцджеральд, і Аполлінер, і Томас Вулф, і Езра Паунд. Тут кого тільки немає. Це взагалі ця тема і ці автори, які мені дуже цікаві, тож буду знайомитися з ними ще й з цього боку. Дуже рада, що натрапила на цю антологію, тому що давно мені такого чогось не потрапляло на очі. І останніми двома книгами, про які я вам сьогодні розкажу, будуть книги з нонфіку. Їх я купила в Левчику через те, що кошти з продажу цих книжок були відправлені на благодійність. І оскільки я і так давно тримала їх у полі зору свого, дуже давно приглядалася до цих книжок, я вирішила, чому б не зараз, чому б не купити, тим паче, що користь з цієї покупки буде не тільки для мене, а ще й для когось. Першою книгою з цього списку є «Гітлер і Сталін. Тирани і Друга світова війна» Лоренса Ріса. В основі цієї книги лежать інтерв'ю, які автор брав впродовж, здається, тридцяти років в очевидців подій, які відбувалися до, під час та після Другої світової війни. Тут у нас і солдати Вермахту, і Червоної армії, і якісь наближені особи до Сталіна і Гітлера, і просто очевидці подій. Тобто одна і та сама історія, яка розкривається з точки зору різних представників того часу. Дуже цікава мені ця тема, дуже люблю я про це читати. Вона, звісно, болісна, але чомусь мене постійно тягне вивчати саме природу таких тиранії, диктаторства, зла і так далі, тому що мені завжди цікаво розібратись, як взагалі таке можливо і яким чином ми до цього прийшли. Тож, якщо вам також ця тема цікава, ви хотіли б трошки зануритись в ці події і подивитися на них з різних точок зору, то, можливо, це непоганий варіант.
Планую читати цю книгу найближчим часом, паралельно з художкою, яка в мене в планах, тож, можливо, близько середини осені вона з'явиться в мене в прочитаному, і я зможу вам більш детальне і глибоке своє уявлення про цю книгу розказати. Ну і тепер, пані та панове, вашій увазі пропоную останню книгу цього відео. Сподіваюсь, до речі, що ви все ще тут, з вами все добре, і ви дожили до цього кінця. І останньою книгою, про яку я вам сьогодні розкажу, буде книга «На шляхах Європи» Романа Лазурка, яка розповідає нам історію дивізії Галичина, всі події пов'язані з цією дивізією, до якої сам Роман Лазурко і входив. Оскільки, боже, я зараз відкрила <laughs> сторінку, і тут е, розповідається про якусь людину з, з таким самим прізвищем, як у мене. Я така, що? <laughs> Дивізія Галичина, е, розповідь з точки зору людини, яка все це пройшла. Тут і Польща, і Югославія, і тренування з німецькими військами, і співпраця з УПА. Е, цікава мені ця тема, вона е, дещо контроверсивна, якщо дивитися, в принципі, е, з різних точок зору на неї. Я люблю читати про те, про що дуже багато сперечань йдеться, і це також частина нашої історії, яку, я вважаю, варто знати, варто читати. Тож прочитаю і розкажу вам, що там відбувалось, чи варта ця книга уваги і чи варто її читати. Отакі от справи, отакий от стос книжок. Якщо чесно, я ще не рахувала, скільки там в цьому стосі. Скоріше ви побачите цю цифру в якійсь клікбейтній назві цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, що ви знайшли для себе щось почитати, до чогось, до чого придивитись треба, можливо. І сподіваюсь, що ви провели зі мною, в принципі, цікаву скількись там хвилин. На цьому, мабуть, давайте розходитись. Я пішла читати оце все, і щоб мати що вам розповісти. А вам я бажаю найчудовішого дня, тільки найцікавіших книжок і всього найкращого. Отаке най-най-най е, завершує це відео. А ми з вами зустрінемося в наступному і до зустрічі!
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh.